Добрий день. Ми починаємо цикл передач "Час Галицької партії". В цих програмах ми будемо спілкуватися про те, чим живе ця політична сила. Ми будемо піднімати важливі теми сьогодення, які турбують наших громадян, які турбують вас, шановні глядачі. І сьогодні, саме сьогодні, в нашій програмі голова міської організації, так, міської організації Української Галицької партії, громадська діячка. Оце я зараз мушу прочитати. Волонтер і голова громадської організації «Залізний тризуб», пані Наталія Сербин. Чому кажу, що так підкреслено читаю? Взагалі, громадські діячі – це люди небайдужі, неспокійні і їм вистачає роботи. Чому і як так сталося, що все-таки ви вирішили ще йти в політику і чому обрали саме Українську Галицьку партію?
Українська Галицька партія має свою передісторію створення і, напевне, я хочу розповісти, власне, як вона створювалася. У 2012 році, коли при владі був Віктор Янукович, галицька інтелігенція, громадські діячі об'єдналися у політичне об'єднання і фактично сміливо, відверто виступили проти політичної системи Януковича, яка в той час була великою загрозою для України. Після Майдану, коли ситуація в Україні кардинально змінилася, Українська Галицька партія продовжила свою діяльність і фактично вже почала будувати політичну силу, об'єднувати активних людей, і фактично така створилась нова політична еліта. Для мене похід в політику насправді був доволі складний, тому що дуже популярно бути громадським активістом, волонтером, є дуже великий кредит довіри суспільства, і це насправді приємна діяльність. Однак після Майдану насправді я дуже багато присвятила часу такій громадській діяльності, і ті виклики, які були в Україні, в тому числі і війна, старалася максимально якось докладати зусиль, щоб бути причетною до цих подій. Проте, стільки б ми не боролися, ми завжди стаємо заручниками політичних рішень, які приймаються у Верховній Раді, неполітичної волі інколи президента та певних перших осіб держави, і фактично стоїмо на такому місці. Тому для того, щоб якось зрушилося щось в Україні і відбулися ґрунтовніші зміни, я вступила в Українську Галицьку партію і приєдналася до людей, які вже є сьогодні дехто депутатами, дехто всього-навсього рядовими членами партії, і розпочала таку якби політичну діяльність.
Визначальним все-таки було те, що це молода політична сила, і мені так видається, що чимало людей мотивовані були так, як і ви. Тобто є значна кількість людей, котрі казали, я ніколи не піду в політику, бо політика – це брудна справа, це взагалі щось таке нехороше.
І насправді в суспільства виникала думка, звідки ж візьметься воно не брудне, якщо всі бояться забруднитися і щось змінити. Партія все-таки чимось різниться, крім того, що вона є молода, крім того, що вона на вістрі оцьому виникла. Чи які б ви окреслили такі визначальні характеристики Української Галицької партії, які вирізняють її з-поміж інших, навіть того ж національно-патріотичного спрямування?
Українська Галицька партія насправді для українського виборця є такою нетрадиційною. Я розкажу такі основні акценти, чим ми відрізняємося. Перше, це те, що ми не є партією одного лідера. Тобто нашу партію не представляє жоден там олігарх, якась людина, яка багато років вже на центральних каналах розказує, як нам жити. І люди фактично до цих людей звикають і їм вірять. І це насправді прикро, бо, як бачимо, суттєвих змін в державі не відбувається. Українська Галицька партія – це і команда людей. Це є люди, які за собою мають певні вчинки, уже певний життєвий шлях, і вони доказали, що вони не байдужі до цієї держави. Я хочу сказати, що це насправді молоді люди, і вони сьогодні мали, напевно, би багато можливостей поїхати за кордон. І, як то кажуть, як часто люди нарікають, просто знесилено зібратися і поїхати і сказати, ну, тут нічого не зміниться. Все ж таки це люди, які вірять в цю державу. І, напевне, ми би не змогли будувати цю політичну партію, якби ми не були командою. Бо якщо людина одна і вона постійно відчуває зі всіх сторін критику, негатив, то рано чи пізно вона падає духом і насправді вже немає сил, як то кажуть, йти вперед. Тому Українська Галицька партія – це об'єднання людей, команда, які просто вірять в свою державу і, незважаючи на будь-яку критику, на зневіру людей, кожного дня в міру своїх можливостей, своїми вчинками доказують, що цю державу можна змінювати.
Які принципи сповідує партія?
Ми християнсько-демократична партія. Звичайно, ми там є патріотична партія, але я би хотіла тут однозначно зазначити, що не популістичні. Тобто той патріотизм, який часто ми бачимо в Україні, він є не підтверджений вчинками, він є тільки певною політичною технологією, а не, власне, тим стержнем українським, який має мати кожен громадянин із дуже великою пошаною і повагою відноситись до тих патріотичних якостей, які ми маємо як українці. Бо вишиванка, наш синьо-жовтий прапор, наші всі такі українські цінності, вони є облиті кров'ю. Багато поколінь людей віддало дуже багато і життя, і волі для того, щоб ми сьогодні могли так вільно тим, скажімо, пишатися і при кожних святах, при кожних можливостей могли використовувати. Тому Українська Галицька партія не є популістичною. Я дуже на цьому наголошую, тому що ми стараємося фактично будь-які навіть будувати інформаційні приводи тільки на конкретних вчинках і, скажімо, показувати своїм прикладом, що можна щось робити, а не просто людям обіцяти і розказувати. Також, звичайно, таким ще досить цікавим зі сторони, напевне, людей є те, що Українська Галицька партія свою діяльність здійснює дещо локально, тобто в трьох областях України. І для українського виборця це є дуже нетрадиційно, оскільки люди привикли, що партії є всеукраїнськими, чи то київськими, чи донецькими, тільки чомусь не галицькими. Галичина – це вже так склалося історично, є певною територією України, яка має, я так сьогодні скажу відверто, повне моральне право формувати свою політичну еліту. Ми сьогодні найбільш, напевне, українською територією України, ми є носієм української мови, ми зберегли українські традиції, і ми завжди доказуємо цій державі, коли їй щось загрожує, що ми готові її захищати. І сьогодні, в тому числі, і галичани захищають на територію Східної України, і багато людей сьогодні за цю територію віддали життя. Але я хочу сказати, що ми на прикладі Галичини, не будучи популістами, не розказуючи, що ми сьогодні змінимо всю державу, бо Україна є доволі різною, і сьогодні територія України є дуже різною по своїх пріоритетах проблем, тому що якщо на сході України війна, то у нас тут на Галичині ми нормально, поетапно будуємо європейське, скажімо, місто Івано-Франківськ. Тому на прикладі Галичини Українська Галицька партія поставила за ціль представляти інтереси, власне, Західної України, трьох областей. І якщо нам вдасться, якщо ми будемо мати позитивний приклад, ми готові його імплементувати на всю територію України.
Тобто плани такі є, і залишатися локальною партія не буде.
Звичайно.
Ну, сподіваємося, що таке не буде. Дуже добрий такий приклад навести лад у власній хаті, так? Десь от воно так виглядає, якщо просто сказати.
Так.
А тоді вже, можливо, не повчати, а десь запрошувати, брати приклад, як це можна зробити. З чого, на вашу думку, потрібно починати? Які такі рішення важливі, політичні, мали би приймати ті люди від Галицької партії, в тому числі, котрі будуть не тільки в органах місцевого самоврядування, в органах в обласній раді, в міських, але і в Верховну, мабуть, є плани йти.
Українська Галицька партія у 2015 році ми брали участь у виборах. У нас сьогодні 44 депутати у місцевих радах. Сьогодні вони фактично є в опозиції, ну, тому що так склалася політична ситуація. Але з чого починати? Власне, треба починати, скажімо, з конкретних вчинків, які будуть говорити про те, що ми дбаємо про громади, про конструктивні зміни, не популістичні зміни, тому що дуже багато сьогодні в нашій господарці, такій місцевій особливо, є багато популізму. Робляться ті речі, які вигідно політичні, Політикам вигідні, для піару вигідні, але не робляться ґрунтовні зміни, які безпосередньо торкаються життя людей. Тому однозначно ми будемо відстоювати ці інтереси. Галицька партія пріоритетом ставить інтереси людини, тобто це те, що торкається безпосередньо людини: освіта, медицина, культура. І в цьому напрямку ми дуже багато працюємо. На сьогоднішній момент в Українській Галицькій партії, власне, в цьому році запроваджено, створено такі тематичні групи. Ми співпрацюємо з не тільки своїми однопартійцями, в тому числі і з науковцями, експертами, які би дали нам відповідь на багато проблем, які протягом 25 років, скажімо так, назбиралися, і багато політиків не готові їх вирішувати. Тому в цих групах наші однопартійці спільно з громадськістю стараються розробити такий ґрунтовний план вирішення конкретних проблем громади, і це має стати частиною нашої програми на майбутніх виборах.
Ну, про вибори, мабуть, ще, можливо, поговоримо в наступних програмах, тому що ми розпочали цикл програм. І я думаю, що і не тільки пані Наталя буде гостею цієї студії. Я сподіваюся, що цими програмами ми і дамо відповідь на багато запитань, які хвилюють вас, шановні глядачі. Тому нагадую, це був час Галицької партії, і ви зможете бачити ці програми, слухати наші розмови і робити висновки. Дякую за увагу.